Депутати Київської обласної ради звернулись до сесії, щоб зробити заяву і щоб депутати її прийняли, тому що депутатам і жителям Київщини набридла та ситуація, яка створилась біля Майдана і на вулиці Грушевського. Сьогодні опозиція не, не може керувати Майданом, по якій вона заявила, що там мирне зібрання. Сьогодні вчиняються відповідні протиправні дії відносно правоохоронних органів і жителів не тільки Київщини або Києва, а жителів всієї України, тому що це імідж нашої країни. Ми далеко відійшли від тих демократичних е- цінностей, про які ми оголошували, що це мирне зібрання, яке стоїть за право оголосити свій вибір. Сьогодні ми бачимо, що це здійснюються радикальні дії, протиправні дії проти влади. Це вже є повалення конституційного ладу, і тому ми призвали в першу чергу до порозуміння, до того, щоб і опозиційні сили, і провладні оцінили ту ситуацію, яка склалась в країні, щоб сіли за стіл переговорів, щоб в кінці кінців навести лад, підняти імідж нашої держави, захистити права і свободи людей.